Підходимо до другого внесення, а саме бутонізація. Коли в сої вже є нормальна маса, вже, як то кажуть фермери, є що живити. Так от, насправді в нас друге внесення буде точно таке саме. три відсотки карбаміда, один кілограм сульфата, нуль три альпаки, сто грам андерса. Альпака дожене попереднє внесення, яке ви давали два тижні тому, і діюча речовина накопичиться, да, і відповідно ви отримаєте довшу захисну дію, і поле, считай, получило повну норму фунгіцида. І вирогідність, що там якась альтернарія, септорія, ще хтось, ще хтось попаде, воно мінімізується. Добавляючи ще наступних сто грам андерса, сумарно ми теж получаємо двісті грам, це повна норма інсектицида, тобто вирогідність того, що прилетять якісь там вогнівки чи ще хтось і буде точити вашу сою, вона мінімальна. Да? Тобто ми даємо тут іще сто грам, і в нас мінімум десять днів є захисна дія, повна дезінсекція посіву, і все буде чотенько. Добавляємо другу половинку мікрухи, а саме завязі. Чого? Бо зараз перед бутонізацією якраз в цій вегетативній масі додати мікруху, щоб везде на все хватило. І другу половинку бора, да, тому що нам треба достатньо бора, щоб соя була гнучка і щоб гарно відцвіла. От. І сюди ж додаємо другу половинку квадростіма. До речі, в бак квадростім треба додати останнім, бо він е, має функцію таку, як поверхнево-активна речовина. До речі, в цю бакову суміш не потрібно додати поверхнево-активних речовин, тому що тут уже є квадростім.